М, А ну, ну балакаємо, получается. Есть? Всім привіт! Хотілося б знімати це відео в Криму, але ми поки що не там.
Остановитесь!
Тому, щоб поринути в цю атмосферу, ми приготуємо кримський лагман. Поки горить вогнище, ти можеш ознайомитися з продуктами, які нам потрібні для цього. Трансформуємо мангал в піч за допомогою підставки під казан. Олії наливаємо багато, щоб м'ясо взялося шкоринкою з усіх сторін.
Масло не жирное, масло вкусное, молочное.
Ребра смажимо на великому вогні, періодично помішуючи, щоб не пригоріли. А поки смажиться м'ясо, підготуємо овочі, їх потрібно нарізати дуже великими шматками. Тепер рівним шаром викладаємо моркву, а за нею цибуля. Беремо сіль та перець та додаємо за смаком. Це вода.
Це колеса.
Її потрібно залити на два сантиметри вище овочів. Наше м'ясо вже кипить, тому можемо додавати перець, чесник та томатну пасту. А пахне як.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Наш лагман майже готовий. Додаємо локшину та доводимо до готовності. Знімаємо з вогню та даємо настоятись п'ять-сім хвилин. Знімаємо кришку та додаємо зелень.
Ну що, смачно?
Да, ще в чарочку.